Нас просять переписати наступні два дроби як дроби з найменшим спільним знаменником. Отож, щоб знайти найменший спільний знаменник для двох дробів, нам просто потрібно знайти найменше спільне кратне для їх знаменників. Отож, я так і запишу. Найменше спільне кратне для вісім і шість, адже у нас тут у знаменниках вісім і шість. Отож, нам потрібно знайти якесь таке число, яке буде націло ділитися і на вісім, і на шість. І для цього я запишу результати множення на шість в рядочок. Ось таким чином шість на один – шість, шість на два – дванадцять, шість на три – вісімнадцять, шість на чотири – двадцять чотири, шість на п'ять – тридцять і шість на шість – тридцять шість. Я думаю, нам поки цього вистачить. І тепер зроблю те ж саме з вісімкою. Отож, вісім на один – вісім, вісім на два – шістнадцять, вісім на три – двадцять чотири, вісім на чотири – тридцять два, вісім на п'ять – сорок і вісім на шість – сорок вісім. Отож, серед цих двох рядочків нам потрібно знайти якесь спільне число, яке буде ділитися і на шість, і на вісім. І у нас таке число тут є. І це двадцять чотири. Воно є в обох рядочках. Це означає, що воно кратне і шести, і восьми. Тобто це і буде наше найменше спільне кратне. Є ще один спосіб знайти найменше спільне кратне, і це розкласти число на прості множники. Наприклад, шість ми можемо записати як два помножити на три. два і три – це прості числа, які при множенні дають нам шість. А вісім ми можемо записати як два помножити на чотири. Проте чотири – це не просте число, і нам теж його потрібно розкласти на прості множники. Ось таким чином ми можемо сказати, що чотири – це два помножити на два. Отож, для того, щоб число було кратне шести, нам потрібно, щоб воно містило в собі два помножити на три. А щоб було кратне восьми, потрібно, щоб містило в собі три двійки. Отож, як знайти таке число? Для початку я запишу два помножити на три, два помножити на три, ця частина буде робити його кратним шести. А для того, щоб воно ділилося націло на вісім, нам потрібно, щоб в ньому було три двійки, а одна з них у нас уже є. Отож, нам потрібно ще дві двійки. Ось таким чином. Тобто ось ця частина робить число кратним восьми. І якщо ми це все порахуємо, це у нас буде два помножити на два – чотири, чотири помножити на два – вісім, вісім помножити на три – двадцять чотири. Ми отримуємо те ж число, що отримали і тут. І тепер нам залишається лише переписати ось ці два дроби з знаменником двадцять чотири, адже це наш найменший спільний знаменник. Для чого ми взагалі шукаємо спільні знаменники? Для того, аби ми потім могли додавати і віднімати дроби, і це ви можете побачити вже в наступних відео. Проте зараз нам потрібно розібратися з тим, як записати дріб дві восьмих знаменником двадцять чотири. Отож, дві восьмих дорівнює щось двадцять четвертих. Що нам потрібно записати в чисельник? Для того, щоб це з'ясувати, нам потрібно з'ясувати, наскільки ми домножили ось цей знаменник, щоб у нас вийшов ось цей знаменник. Щоб з восьми у нас вийшло двадцять чотири, ми домножили вісім на три. Тобто таку ж саму дію нам потрібно зробити і з чисельником. Отож я повинна два теж помножити на три, аби ці дроби були рівними. Отож два помножити на три буде шість, і ми отримаємо дріб шість двадцять четвертих. Тобто дві восьмих – це те ж саме, що шість двадцять четвертих.
Тепер нам потрібно записати дріб п'ять шостих з знаменником двадцять чотири. Отож, п'ять шостих знову ж таки буде щось двадцять четвертих. І як і тоді, нам потрібно з'ясувати, наскільки ж ми домножали знаменник, аби у нас вийшло двадцять чотири. шість помножити на чотири буде двадцять чотири, тобто ми домножили знаменник на чотири, тому і чисельник ми повинні домножити на чотири. Отож п'ять на чотири – це двадцять, і ми отримаємо двадцять двадцять четвертих. Тобто, якщо нам потрібно переписати дві восьмих та п'ять шостих з найменшим спільним знаменником, у нас вийде шість двадцять четвертих та двадцять двадцять четвертих.